Сотня студентів та світлових ліхтариків, кілька десятків лампадок, гарний настрій та любов до рідної землі у душі. Студенти кафедри маркетингу Хмельницького національного університету у незвичний спосіб вирішили відзначити день маркетолога та влаштували світловий флешмоб. Кафедра маркетингу у рамках програми дня маркетолога сьогодні вирішила зробити даний флешмоб заради того, щоб об'єднатися ще раз доказати те, що ми українці, сильна нація. Флешмовом активна молодь вирішила закликати містян до економії електроенергії а тому у трьох гуртожитках одночасно погасили на півгодини світло. Та головна мета заходу це об'єднання навколо єдиної, вільної щасливої України. Ми любимо Україну, ми тримаємо за неї кулачки і хочемо, щоб в нас був мир і спокій і, добро, і добробут. Я приймаю участь в цьому флешмобі, тому що я вважаю, що зараз наша країна переживає настільки важкі часи і настільки їй потрібна наша підтримка, наші дійсно щирі відкриті серця. Хоч це е, незначний внесок. Саме мізерне, що може зробити студент, але якщо кожен задумається про те, що дійсно зараз потрібно щось робити, що потрібно змінювати, змінювати себе, змінювати країну. Перш, перш за все, я вважаю, що потрібно починати з себе, і я це роблю.